Змінами і доповненнями. Не буде заперечень?
Ні.
Ставимо на голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша.
За.
Діброва.
Десь якийсь проект.
Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра. Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно із внесеними змінами. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про передачу майна комунальної власності за адресою вулиця Грушевської, е, м, будинок дев'ятнадцять, з балансу відділу освіти, молоді та спорту Новобузької міської ради на баланс Новобузької міської ради. Є необхідність доповідати з даного питання? Е, Прошу підтримати в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Шосте. Шосте, да, шосте. Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься про пер- е, проект рішення про передачу майна комунальної власності за адресою вулиця Грушевської, будинок дев'ятнадцять, з балансу Новобузької міської ради на баланс комунальної установи Центр розвитку громади. Ну, це поєднані рішення. Ми вже завершаємо е, естафету передачі і пропоную підтримати в цілому.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша.
За.
Діброва. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно.